Знову ми на нашій улюбленій кухні, на нашому улюбленому фудкорті у Булка Маркет. І сьогодні, Льоша, що ми будемо готувати?
Ну, як я чув від тебе за кадром, ми будемо готувати піцу, але не просту, а на сковорідці.
Так, це насправді дуже такий простий рецепт, дуже швидкий рецепт. Якщо у вас немає часу, щоб приготувати піцу в духовій печі, ви можете зробити її на сковорідці. Використовують цей рецепт студенти, не лише студенти, ті, хто просто хочуть швидко і смачно поїсти. Все дуже просто. Льоша, я буду тобі казати, що робити, так, ти будеш робити, я буду спостерігати. Ні, я буду допомагати Льоші, але давай ми спочатку зробимо тісто для нашої піци.
Давай.
Це ми посуваємо наші досочки, беремо миску, аби змішати всі інгредієнти. Беремо 5 ложок борошна пшеничного, у нас вже воно відважене. Тут вже у нас 5 ложок, так, є. Далі ми беремо 2 ложки сметани. Сметана у нас будь-яка, не такі повні, візьми другу трохи менше, бо ти прям зверхом, нам не потрібно так багато, трішечки менше.
Ще менше?
О, так, давай. І 2 ложки майонезу. Тобто такі в нас пропорції: 5 ложок борошна, 2 ложки сметани, 2 ложки майонезу. Супер, одна є. І друга трохи більше. Є. Угу. Все, кладемо. І додаємо 3 яйця до нашої суміші. Як він красиво це робить. Подивіться, мені так подобається просто командувати і спостерігати. Друге є в нас. І третє пішло. Файно, є. Тепер, Льоша, ми ще додамо трішечки щепоточку солі, буквально щепоточку. Це зроблю я красиво, неперевершено. А тепер бери ложку і замішуй все. Можна я на секундочку?
Я ж не можу всі козирі відкривати, розумієте, да?
Потрібно дуже активно працювати при цьому, щоб тісто,
Це так, якщо Саша зробить, ніхто не зробить, правда, Саша?
звичайно, щоб тісто було от таке однорідне одразу, без грудочок. Одразу ми його добре замішуємо.
У нас є тісто готове. Ось така його консистенція повинна бути. Потім на сковорідці воно більш присмажиться і буде краще. Але в тому і секрет, що тісто не повинно до кінця приготуватися в піці, воно повинно бути внизу припечене, а всередині таке м'яке. І тоді піца смачніше виходить. Отак. Тісто в нас є, поки що ми його відкладаємо. Тепер ми нарізаємо наші інші інгредієнти. Взагалі, що нам ще потрібно? Нам потрібен кетчуп, аби змастити тісто соусом. Це може бути будь-який соус, в принципі, кетчуп, томатна паста, хто що любить. Ти що взагалі додаєш на верхній слой тіста у піці?
Ну, як завжди, томати, цибуля, ковбаси, м'ясо, неважливо, гриби і все.
Угу. У нас сьогодні більш така проста піца по інгредієнтах, для того, щоб ми не викликали у вас занадто сильний апетит одразу ж. У нас просто є ковбаска, є сир твердий і помідори. Ви знаєте, що туди можна додавати будь-що: маслини, оливки, ананаси, кукурудзу, огірки, можливо, хтось любить. Дивно, але можливо, все може бути. До речі, ти знаєш, ти зараз так кривишся. Я згадала тільки що, що колись я готувала піцу з тих інгредієнтів, які були вдома, і я просто, в мене не було ковбаси, я використала тушонку, м'ясо з тушонки, квашений огірок, <laughs> порізала його, і теж було непогано, ти знаєш, було смачно, чого ви?
Ну, якось приготуємо.
<laughs> Обов'язково. Так, я тобі даю натирати сир, ти це зробиш так, як ніхто не зробить інший.
Весь?
Натирай весь, так. Сир ми просто натираємо. Ковбаску можна різати кубиками, можна різати кільцями, хто як любить, ми поріжемо кільцями. У тебе готово?
Все готово.
Тільки я не розумію, чому ти на крупній тер, якщо я тобі сказала на мілкій терти.
Я тебе спитав, я на крупні, ти кажеш так.
Я не пам'ятаю вже цього, але я хотіла, щоб він тер на мілкій, ну нічого страшного. Так, тепер ми нарізаємо.
Ну так і насварила.
Так, ми нарізаємо тепер помідорчик. В принципі, у нас вже всі інгредієнти майже готові. Ще, оп, все, готові інгредієнти. І, в принципі, ми можемо вирушати і смажити нашу піцу, адже все у нас готове. Ти бачиш, тоді вирушаємо на нашу кухню смажити. Отож, що ми робимо на сковорідці вже при смаженні? Спочатку виливаємо тісто, після чого даємо йому трішечки підсмажитися, аби кетчуп чи соус, який ви будете додавати зверху, не втягувала суміш всередину. Тобто після того ми розмащуємо по тісту ложечкою наш соус, кетчуп, томатну пасту і так далі. Що ви будете додавати, ми додаємо просто кетчуп. Далі викладаємо ковбаску, помідорчики і зверху все посипаємо натертим сиром. Як на мене, чим більше сиру, тим смачніше, тим краще. Для того, щоб краще просмажилась наша піца і наші інгредієнти, ми накриваємо сковорідку кришкою, але це робити не обов'язково. Секрет від мене: ви можете не досмажувати піцу до кінця, аби не пригоріло дно піци, і просто викласти її на тарілочку, поставити в мікрохвильову піч і там доготувати хвилинки дві. І тоді все прекрасно розтає, весь сир готовий, адже сир може не розплавитись на сковорідочці, а саме дно підгоріти, тому будьте з цим обережні.
Ну і наш підсумок. Подивіться на цю красу, подивіться на цю гру кольорів, на цей насичений жовтий колір і просто неймовірну смакоту. Це я вам кажу тільки тому, що я, по-перше, тільки чую цей запах. Ну а скуштувати його я пропоную Саші вже за кадром. Ми крокуємо далі і далі проводимо наш неймовірний ранок.